І так, добрий вечір, всім добрий вечір. Зараз ще п'ять хвилин, трохи, трохи чекаємо, і так, ще трошки збираємось, а поки, поки зараз послухайте музику. Так, так. Так, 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 добре. Угу. Зараз поки що послухайте музику. Макс Барських, «Береги», українська версія. Поїхали. Так, чутно вам? Вітаю, добрий, добрий вечір. Так, ще хвилину. І так, на честь третій день відкриття магазину, ми, ми, я, як обіцяла, в прямому ефірі проводжу розіграш. Зараз
Так само підіймається сонце,
трошки відкриття розіграшу.
світиться час, місяць кожну ніч розквітає не для нас. О-о. На світанку світ загубили, спалили поміж нами мости.
Чутно вам музику?
І в цьому лише двоє не правих я.
Дякую, так, так. Дякую, дякую, вдячна. Так, так, Оксана Анатолівна, добрий, добрий вечір, дякую.
А все могло би бути інакше.
Слухаємо музику ще дві хвилини, це на честь відкриття. І так, умови нагадую, підписатися на YouTube канал. Це Макс Барських пісня, українська версія «Береги» відомої пісні.
Серця не збереш, я давно не бачив близько.
Блиск в очах, так, так, і ще одна пісня, тому що день народження магазину, дивимось. Зараз. Поїхали. Дивимось, дивимось, вам видно? Чутно? Так, це німецька пісенька з днем народження. Означає з днем народження вас, з днем народження тебе, де магазин? Дорогий магазин, лібе магазин. Я?
Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag alles Gute, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag alles Gute, zum Geburtstag viel Glück.
Ще раз. І все, починаємо. Угу. Так, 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 повертаємося. Пісня пролунала. У нас є третій день відкриття. Пам'ятаємо, ще оці п'ять хвилин вам були для того, ще, що хвилинку даю, щоб виконати умову, підписатися на YouTube канал. І якщо підписалися, ставте тут плюс, щоб я вас одразу бачила, що ви берете участь у розіграші. Я кожному з вас махаю, так, дуже дякую, дуже. Я помахала, і так. І так, ми, ну, ми сьогодні, ми сьогодні так видно, я так розверну, можливо, так буде краще. Ми сьогодні починаємо, взагалі, вітаю вас з тим, що ці три дні були дуже насичені, я багато робила контенту для вас. Наступного разу ми трошки підемо, трошки відпочинемо, підемо на, на спад, тобто, але буде, буде для вас контент цікавий. І так, розіграш буде, я тут підготувалася, листок буде відбуватися у такі, е, такі етапи. Я дякую, тобто, ну, я цього разу, це перший раз, і тому подарунки отримають всі ті з вас, хто підписав, перше, хто підтримував, хто дякую вам, хто лайкав, ну, тобто ставив вподобайки моїм сторіс, моїм постам. Взагалі це для мене цінно, і трошки також я розповідала сьогодні про компанію. Це компанія, це український бренд Бріонель, тобто поставщик, з яким я співпрацюю, ну постачальник, і він же є виробником, прямий виробник, компанія Бріонель, тобто це продукція, яку ви бачили, це для миття посуду, це те, що я показувала, записи прямих ефірів є, та також лінія для, для краси Pink Lime, тобто це шампуні для волосся, ось це ж так, і взагалі багато чого дуже цікаво. Зараз три новинки, я теж писала гель для душу, новий, новий гель для душу, це інший, їх вже буде аж два, аж два шампуні, була до цього ще шампунь, а це буде краще шампунь, і жіночий шампунь, і новинка, чоловічий шампунь. Також це будуть дуже такі новинки. І так, Pink Lime та Бріоне – це постачальники, з якими мій магазин, назва мого магазину сто відсотків еко, еко-магазин. Тобто сто відсотків еко-магазин, і ця назва дійсно так. Ці, ця продукція сто відсотків екологічна. І так, давайте переходимо зараз. Я, так, я розверну зараз. Так, переходимо до е, я, розіграшу. Переходимо. Угу. Так, так, щось не, чого не. Так, зараз переходимо. Я хочу красивенько, щоб отак все було.
Zum Geburtstag alles Gute, zum Geburtstag viel Glück.
А, пісенька звучить. Ну так, я прикручу. Можливо, давайте я тихенько якусь включу пісеньку. Ну добре, давайте тихенько вам включу і буду продовжувати. Чутно? Ні, не чутно. Так, чутно. І так, перше, що ми... Дякую, дякую. Перше, що ми розігруємо... А, мені що заважає. Так, перше, що ми з вами розіграємо, це буде... Це буде, що це буде? Що це буде? Я написала. Сертифікат на масаж. Нагадую, масаж турборежим, акція сто сімдесят сім плюс, тобто плюс, і буде ще плюс акція «Споживай, перемагай», тобто це патріотична акція, яку я запустила також. І ось перше це, це сертифікат на масаж. Деяким, тобто з вас я вже, наприклад, хтось вже отримав сертифікат на масаж, дякую, коли ми в особистих повідомленнях спілкуємось, дуже тепло дякую. А хтось, наприклад, ще ні. Ось, ось так ось. Ось так ось зараз я фіксую. Так, хто помахав? Е, Ан- Ангеліна. Ангеліна отримує сертифікат на, мас-, на три сеанси безкоштовного масажу. Е, можете переглянути, я можеш переглянути, я зв'яжусь з кожним, як це отримати, все. Оксана Анатоліївна, дякую вам, Оксана Анатоліївна, за підтримку. Ви також отримаєте три безкоштовних сертифікати на класний масаж. Тобто, наприклад, це така альтернатива нашій акції, де ви можете придбати цей масажер на сайті, на безпечному, класному сайті. Це є показник серйозності взагалі магазину, показник серйозності постачальників, партнерів, що я працюємо серйозно і дійсно продукція якісна, і вона вам дійде.
Це так. І ви можете, ну, наприклад, з приводу сайту тут я допоможу, щоб ви так, щоб ви отримали максимальну знижку. Я з цим, ну, допомогти вам можу. Також мрі... люди, які по мріям. Перший раз ви мріяли. Я тут проводила марафон мрій. І від мрії до цілей. Також Марія Сергій, Бурла Марія Сергіївна, партнер, наставниця, людина, яка мене завжди підтримала, допомагала, проводить марафон, трьохденний марафон цілей тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого квітня. Зареєструватися на неї також. І ось так. Тоді людина, яка мені писала цілі, дуже класні, вона виігрує, вона теж виграє проду... Далі переходимо до продукції. Вона виграє продукцію. І ця продукція, я їй доставлю, цій, цій людині, я з нею зв'яжуся, вона виграє таку класну якусь продукцію. Що це буде? Це буде ще сюрприз. Але виграла та людина. Також, також ще людина, Ірина Юр'ївна, людина, яка писала, колега по роботі мами, тобто дуже класна людина, викладачка, вона виграє, що ж вона? Вона виграє ще й обстеження. До додачі до масажу, подарунку продукції, ще людина виграє обстеження. Давайте привітаємо переможців, дамо оплесків, дамо сердечок. Е, так, Маріна, ще Марина, подруга, дуже чудова людина, вона також виграє продукцію. Яка це буде продукція? Це сюрприз, це сюрприз, але виграє продукцію Бріонель, тобто постачальника Бріонель, реєстрація на сайті. Угу. Е, сайт я закину в еті. І також, дивіться ще, до речі, я хочу кожному дати шанс. Я даю кожному з вас шанс. Ще є можливість підписатися на виконати одну єдину умовочку. Одну єдиничку, підписатись на YouTube канал, і тоді ви, ви берете участь. До речі, це зробила Віка, ще одногрупниця, моя одногрупниця, бивша одногрупниця дуже минула, дуже хороша, теж безкоштовного вона виігрує сертифікат на три сеанси, вибачте, перервалось, безкоштовного масажу. Це того масажу, масажеру, яку я показувала, і показувала також партнера Плаксу Тараса Володимировича, який з ним те, теж працює, але, тобто, і так то виігрує, і до мене я все ета, і Все вам відправлю, все буде окей. Також Аня, ще одногрупниця з психології, дуже класна, теж така щира, приємна, простодушна, обожнюю, дякую їй. І вона виігрує, ага, обсте-, вона теж виграє обстеження. Що це за обстеження? Це комплексне функціональне обстеження організму. Це ще третій партнер, мій партнер мого магазину сто, сто відсотків Еколаден, екошоп, екомагазин, я хочу екошоп. Тобто головне тут сто відсотків еко. Магазин просто можна сказати, сто відсотків Еколаден, німецькою там магазин, магазин, шоп, магазинчик, <laughs> ну як хочеш. Тут сто відсотків еко, тобто сто відсотків це екоформула, що написано, я вам читала, також. Йде від оплески, оплески людині, також вигрує хтось, ще кожного, я щоб ще когось не забула. Так, переходимо до наступного. І так, тестер, нічний крем, тестер для натоп, від, ну, натоптиш, продукції для натоптишів, вигрує. Виграє ще також одна надзвичайно класна людина, яка Тетяна Сергіївна, це ж вчителька ще зі школи, дякую, під, вигрує, вигрує, вигрує це крем, крем для ніжок, цей крем, якщо, наприклад, на ніжках дуже хороший, від Pink Lime, від лінії Pink Lime, від поставщика, партнера мого, моїх партнерів, вигрує. Їй йде. Вітайте переможницю Тетяну Сергіївну. Вітаємо Тетяну Сергіївну. Наталія Олексіївна, також була Наталія Олексіївна, вона теж вигрує, вигрує, обсте-, вигрує обстеження, вигрує масаж, сертифікат на три сеанси масажу, багато-багато. Хто? Вітаємо, вітаємо. Це людина, яка на минулому прямому ефірі, я хвилювалася, вона мене підтримала, вийшла, просто вдячна. М-м, просто дякую. Тому на знак вдячності ось виграє людина. Тобто я виграю кожен, хто або взаємодіяв, або підписався на YouTube канал, підписуємо. Ну, за вашим, звичайно, за вашим бажанням. Я підписуюся, пам'ятайте, принцип добровільності, принцип безпеки, тобто тут вам безпечно, комфортно. Ви, тобто це магазин, як звичайний, це магазин, в якому багато магазинів є, і ми багато чого купуємо, а це такий же самий магазин, тільки ще й еко, тільки ще й безпечний для здоров'я, безпечний для вас та доставляє радість. Виробники, от вчора була на прямому ефірі по Pink Lime, по лінії, три новинки, де представляли, я з вами ділилася в сторісах, дійсно, виробники, ну, це Безпосередньо з виробником. Це дуже, бо така люди, люди вкладають душу. Це настільки частинка цієї любові, цієї частинка цієї душі дійсно вкладена. Я дуже, я дуже, тому я дуже дякую. Так, ще, ще виігрує Ірина Матлашова Ірина, тож підтримала людина, теж гарна людина, кожна людина тут класна, яка виграє класні люди, тут виграють лише класні люди, лише класна атмосфера. І ви такі, і ви такі, і дякую вам за це. Вона виграє теж сертифікат на масаж, на цей масажер, нагадую, тобто, наприклад, також лайфхак розповім, масажер можна купити, розповім лайфхак, такий добре, бо такий секретний лайфхак. Якщо це сімейна акція, не виходить купити однім людини, можете скластися двоє, троє, розподілити суму, ну, на сайті, ви до мене звернетесь, якщо вам це цікаво, звичайно. Звертайтесь до мене, цікаво, звертайтеся зразу, цікаво, зацікавило, так звертайтеся. А ну так якось так, ми потім вирішимо, чи вам це важливо, ви можете придив-, придивляєтесь, тобто спочатку, ще відкриття, ще, якщо вам, наприклад, не зайде, ну, наприклад, таке буває, продукція ось не зайде, ну, не заходить, не ваше, це таке. Е, дзвонять, вибачте. До речі, до речі, Маріна, Маріна дзвонить, так, так. Е, людина, яка виграла, виграла, молодець. Я ще раз вітаю, дякую. Бачите, активні які. Е, ви виграла продукцію. Також ще вигрує, хто ж, хто ж у нас ще виграє кожен. Тобто кожен, я, наприклад, можу когось, вибачайте, тут не назвати, але я потім подивлюся. І дивлюсь, хто там, ну, підтримував, хто ета, ну, кожен, якщо, кожен, хто підписався, виграє Влад. Також Марищук Влад, це теж мій ем, медик, людина, ну, тобто одногрупник на біології, медик, теж, ну, ми що, що звертатися, хороший, хороший, такий спокійний, врівноважений, класний, добрий, просто дуже проста людина. Він виграє на масаж, сертифікат на масаж. Та Богдан, також друг, хазяїн квартири, Богдан виграє, теж виграє обстеження. Богдан виігрує обстеження. Також Таня, Кіндрак Таня, дякую, з, ну, з, на психології, на, теж разом, ну, як би можна сказати, вчилася, ну, можна так сказати, виігрує теж, угу, угу.
Так, обстеження, функціональне повне обстеження всього організму від Центру здоров'я, від ще одного класного спонсора Тараса. Я знайомила з одним з спеціалістів, професіоналів, це Тарас Володимирович, він його так чудово проведе, він його надзвичайно чудово проведе. Тобто я ну, відправлю до, до, ну, у нас всі найкращі, але відправлю до супер-супер найкращого спеціаліста центру кожного. Це обстеження безболісне, точне, нешкідливе, не треба здавати ніяких аналізів, просто приходити і просто приходити і все. Тобто також я зв'яжусь. Хто ще? Ну, тобто, тьотя Люба, звичайно, тьотя Люба, це хазяйка квартири, ну, це просто, просто людина, просто обожнюю. Вона дякую їй теж, вона виігрує, вона виграє новий, новий, новинку, виграє новинку, яку, яку ще не, ще немає, навіть ще інша новинка, виграє дуже класну новинку, одну з нових товарів. Наші три новинки, нагадую, чоловічий шампунь, жіночий шампунь, еко, жіночий шампунь, всі новинки еко. Еко можна до кожного, що я зараз називаю, представити, так це і є. Жіночий шампунь, чоловічий шампунь та гель для душу, ще другий, тобто ще гель для душу, ну, я робимо. Так, так, гель для душу. Зараз вам трошки музичку. Ще раз з відкриттям. Ми продовжуємо. І ми переходимо. Зараз музика, і ми перейдемо до най- найважливішого. Так, і ми переходимо. Ці були призи кожному з вас, кого назвала. Тьотя Валя, що також підписники каналу виграють, Вадим, одногрупник, виграють по сертифікату на масаж. Три сеанси. Цей сертифікат включає аж три сеанси безкоштовного, шикарного масажу, масажера, який ви бачили, це який працює для відновлення кровообігу, дарує бадьорість. Тарас Володимирович проводить масаж, ну, шикарно, і так, це тут кожен спеціаліст, кожен так, виграє хто? Хто ще виграє? Тобто багато кого я хочу. Ігор, друг Ігор, дуже друг, щира людина, тобі вітаю, ти виграєш, також виграєш мас-сертифікат на три сеанси безкоштовного масажу від цен-, від, ем, е, супер, від діагностичного, від оздоровчого, вибачте, центру.
Так, перепрошую, дякую, дякую, дякую всім. І зараз ми переходимо плавно до найціка найгарячішого. Я казала, буде гаряче, в кінці буде гаряче. Я масажер цей лише один, я його теж розіграю. Пам'ятайте, тисячу підписників, тисячному підписнику подарую масажер. Я сказала, подарую один. Акція діє, підписуйтесь. Це масажер для всієї родини, вібраційний. Я виставляла, як я на цьому просто хожу, коли на цей масажер, та я балдію, я кайфую. І це дуже класно, розслабляє. Я виставляла ноги там на масажері мої, як ножки мої відпочивають. Як відпочивають, хочете, щоб відпочивали так ваші ніженьки? Будь ласка, будь ласка, це, це все класно. Так, і що ще? Я зараз, ну, якщо, наприклад, подвоє, акція, я казала, один буде масажер, але я подвоюю, я подвоюю. Це честь тільки відкриття. Тільки сьогодні більше такого не буде, чесне слово, тому що, ну, не буде це один раз. Ще один принцип – чесність, я його тут називаю дуже чесно все. Якщо так буде продукція, то продукція буде. І масаж, обстеження, продукція, пін, тобто Pink Lime Бріонель, Бріонель Pink Lime. Ми магазин співпрацює з Бріонель Pink Lime. Бріонель, до речі, є спонсором, спон, був спонсор, офіційним спонсором змагань з спортивних танців. Моя Олеся, моя сестра, вона також виігрує, тому що виігрує обстеж, виігрує продукцію, тобто виграє сертифікат на масаж на три сеанси. Тобто сьогодні, бачите, масаж, тому що на честь акції «Масаж Турбо Плюс» я розігрую в рамках акції. Увага, споживай, перемагай. Один масажер виграє мій, мій тато, виграє тато. І в рамках цієї акції йому, ну, потрібен цей масажер. І дякуємо З С У, дякуємо захисникам. Просто я вдячна, і він виігрує на, ну, тобто на, на всіх, можливо, це йому піде. Тобто я, ну, тобто доставка, все. Це теж, бачите, патріотичний такий момент, тому що ми підходимо, що важливо перемога, перемога, але ми віримо, ми, ми віримо, ми і можемо розуміти, що робити настрій, головне робити нас, настрій та настрой, і щоб щоб бути, бути в тонусі, щоб бадьорити, бачите, наскільки зараз це важливо. І тому ось такі проводимо такі акції, такі Пінк Лайм, такі Бріонель, я, і, тобто сумісно з це, та й Марія Сергіївна Бурла, Марія проводить інтенсив, посилання у мене є, на YouTube-каналі у мене теж є всі відео, цей прямий ефір я дублюю туди, ну тобто, ем, давайте так, за тиждень п'ятдесят підписників, наша ціль, зробимо до понеділка. Давайте, ну, як, за вашим бажанням, можете підписатись, там буде класна інформація, там теж класні відео, все це я викладаю, наприклад, YouTube канал, та Telegram, та Instagram канали, ой, ой, Telegram та Viber канали також. Я веду постійно контентом, наповнюється яскраво, всі акції, всі там купуйте, ну, тобто для покупки звертайтесь, для замовлення звертайтесь до мене в особисті, номер там, тобто є у мене, просто пишіть мені тут, в Фейсбуці, будьте по номеру, ну, по номеру він є на Ютубі, до речі, там є цікавинки, яких тут немає, тому прошу, тому рекомендую, рекомендую підписатись. Зараз ще залишилося три хвилини з відкриттям. Ой-ой-ой, ще, ще, зараз музику, три хвилинки музичку. Так, музичку, ще грає Макс Барських. Українська версія Макс Барських «Береги» в телеграм-каналі, Телеграм та вайбер-каналах. Українська версія рубрика «Музична пауза». Там ще є, якої немає тут. На Ютубі ще свої цікавинки. Не повторюється, контент трохи відрізняється. Стараюся для вас. Люблю, ціную, цілую. Кліп, кліп, трохи кліпу. Видно? Ой, боже. Ай, вибачте. Так, щось не виходить. Мені серце не завжди. Співаємо. Ви тут не припливають. Відпливали всі, всі подарунки. Я ще кого не назвала, пробачайте, пробачайте і дякую за розуміння, що все одно ви виграли. Ви сьогодні цього разу виграєте, тому що це відкриття. Ви сьогодні офіційно магазин відкрито. У-у-у-у-у! Давайте оплески, давайте порадуємося. Далі контент, слідкуйте за новинами.
Зараз ще хвилина, і я, і ми, та тридцять хвилин, регламент, дедлайн, все, все добре, тобто, щоб вам було комфортно тільки, тільки зараз, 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 ля-ля-ля-ля-ля, тра-та-та-та. Zum Geburtstag, днем народження, Happy birthday to you, happy birthday, dear, Eco Shop, Eco-магазин, happy birthday to you. Та-ла-ла-ла, та-ра-ра-ра-ра, замовляємо, подарунки, масажер розіграно, все, все розіграно, обстеження, масаж, продукція Pink Lime та Бріонель і масажер це один. Споживай, перемагай. Дякую. Дякую, тато, дякую З С У. Дякую всім, дякую, позитивний настрій, настрій, це найголовніше. Вір, віри в себе. Дякую. М.